Переговорників з України в Саудівській Аравії не буде. Про таке сказав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, нині на столі немає нічого, що можна було б насправді обговорювати.
Президент Зеленський сказав, що немає ніяких переговорників, переговорників України, які будуть там представляти Україну в Саудівській Аравії. На сьогодні на столі переговорному нічого немає, що можна було б обговорювати. Росія не готова до переговорів, Росія не хоче переговорів, вона хоче формальний переговорний стіл, на якому вона отримає декілька речей. Перше – це оперативну паузу для того, щоб доапгрейдити свою армію. Друге – для того, щоб підвищити ультимативні вимоги. І третє, щоб знову ж таки проспекулювати на темі санкцій.
Ну і США мають намір спочатку провести двосторонні переговори з Росією та Україною по черзі, а після цього організувати спільні, повідомляє про таке ен бі сі News. Спільний раунд перемовин між Україною, Росією та США відбудеться за підсумками двосторонніх. І нагадаємо, що Трамп зазначав, цитую, «Можливо, Росія багато чим поступиться, можливо, ні». А за словами міністра оборони Піта Гегсета, повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року є нереальною метою.